Там е, треба ставити собі план зробити хороші вчинки. Треба собі ставити за план, наприклад, там гарно поспілкуватися з кимсь, комусь зробити добро. Тобто ви можете контролювати не тільки негатив, ви можете програмувати собі позитив на день по певних складових свого життя, наприклад. І от такі маленькі перемоги, такі маленькі складові в дійсності формують у вас нову привичку. Чому? Святе місце пусто не буває. Діло в тому, що коли ми хочемо демонтувати якісь негативні речі в собі, як в особистості, ми обов'язково на це місце демонтажа маємо змонтувати нове. Бо якщо ми цього не зробимо, туди обов'язково влізе щось погане. Це стосується всього нашого життя, у всіх складових. Я сказав дуже таку, знаєте, ну, можливо, навіть не просто просту, навіть до простоти примітивну річ, як це можна зробити, але тут є заковика. Цього треба захотіти. Це треба усвідомити, що воно нам потрібно. Треба усвідомити, що бути позитивним, мислячим, емоційно спокійним, мати хороші вчинки до інших – це не просто правильно, це ще вигідно нам. Це краще для нашого здоров'я і духовного, і емоційного. Це просто треба усвідомити, дати відповідь, чи воно мені потрібно. Якщо воно мені потрібно, то усвідомити, що це для мене позитив, тоді прийняти таке рішення на зміну, включити силу волі і щоденно працювати. І от ведення такого щоденника буде спонукати вас там на двадцятий, тридцятий чи сороковий день контролювати свої думки.